Привіт! Ви на каналі Oleg AS. І зараз ми знаходимося на фестивалі OldCarLand у місті Києві. І це експозиція майстерні Vintage Motors, присвячена 80-річчю Київського мотозаводу. Да, хлопці, у 2025 році Київський мотозавод мав би святкувати 80 років, але, на жаль, цього вже не сталося. Завода фактично не існує. Але існує така чудова колекція, яку зібрав Артем. Артем, як давно ти збираєш мотоцикли КМЗ і взагалі скільки в тебе їх є?
Ну, по-перше, ми акумулювали максимально цікаві екземпляри під цю дату, під ювілей. Це всі мотоцикли унікальні, просто унікальні. На сьогоднішній час кожен з них перлина, перлина будь-якої колекції колекціонера усього світу. Тому це, ну, окрема тільки частина з тої колекції, яку я зібрав. Ну, і, мабуть, вже років 20 я збираю по крупицях, по детальках, по артефактах. Дуже багато інформації збирається по кожному з мотоциклів, архівних фотографій, спогадів тих, хто їздив на тих мотоциклах, ескортували офіційні делегації по Києву, по Україні. Тому, ну, про кожен мотоцикл можна дуже багато матеріалу.
А чому саме от київські мотоцикли тебе вдохновили, чи чому саме почав збирати їх?
Да, бо це, ну, тому що це наша історія. Ну, хотілося зібрати, ну, досить цікаві, ну, насправді цікаві екземпляри, які вироблені були, випущені нашим київським мотозаводом, які ескортували по Києву перших особ, які приїздили з офіційними делегаціями в Україну і відвідували Київ. Тому, ну, цей мотоцикл супроводжував Фіделя Кастро, який прибував в Київ в 63-му році. Цей супроводжував офіційну делегацію на чолі з Індірою Ганді, Гельмутом Коля. Той мотоцикл зустрічав Буша і прем'єр-міністра Канади, які прибували в Київ. Ну і так про кожен мотоцикл є дуже багато спогадів.
А ти представляєш, я пам'ятаю, як Індіра Ганді приїжджала в Київ. От я готувався до цього ефіру, і я пам'ятаю, як вона приїздила і як це показував по телевізору. Ну, звісно, що мотоцикл я тоді не розрізняв, але от Індіру Ганді і Коля, я пам'ятаю, як вони приїжджали. Тобто, блін, роки йдуть, а пам'ять <laughs> залишається. І, до речі, я хочу підкреслити, що тут ви вперше бачите от саме оцей мотоцикл МТ-10 Escort 76 у публічному дебюті. Да? Тобто вони були, в принципі, в ескорті, ви їх могли бачити, але отак, щоб вони експонувалися на якомусь фестивалі, я не пригадую такого. Чи було таке?
Ну, по-перше, про візит Індіри Ганді в Київ. Я зібрав всі архівні матеріали, у мене є фото всіх Тих мотоциклістів, які супроводжували саме Індіру Ганді в Києві. Я знаю пофамільно, навіть знаю тих, хто супроводжував. Тобто зараз досить великий пласт інформації вже зібраний саме по цьому візиту. Стосовно цього мотоцикла, я скажу, що я його купив досить випадково. Я приїхав купляти запчастини, там у одного хлопця, який продавав там біля мотозаводу, побачив рештки рами і оце одиночне сидіння. Мотоцикл був розбарахолений повністю. І я тоді кажу, що це, де, що було? Він каже, це був такий білий мотоцикл, ми його вже розкручили і вже наполовину розпродали. Тому я <laughs> викупив те, що було, я знайшов тих, кому він продав, і викупив те, що він, ну, понятно, що по іншій ціні, те, що з нього продали. І тоді ще роки два, а то і три ми комплектували його. Бо я хочу зауважити, тут кожна деталь з АТК КГБ на той момент СССР. Тобто тут зірочки стоять на всіх деталях. Коробку зібрали, поставили зірочку, тобто прийнята АТК. На колесах зірочки. От ми зараз ще детальні фото зробимо. Тобто тут унікальна кожна деталь. Все зроблено вручну майже. Хоча зовні він як серійний мотоцикл, його упростили для київського ескорту максимально з серійною моделлю, але він не такий простий, як здається ззовні. Тобто. І той вітровий щиток, то теж окрема історія, він був прообразом до кремльовського ескорта. Це був такий перша ластівка, яку саме тут вони запровадили, обкатали в київському ескорті, і тоді він вже перейшов на кремльовський почесний ескорт. Тому, ну, кожна деталь тут і дуги так само, дуже подібні до тих. Це все випробували, але інші, да.
Але інші, да. І, до речі, хочу також наголосити, що ми тут бачимо експозицію, яка поєднує ескортні мотоцикли. І тут дуже чітко можна побачити, що київські ескорти, вони були білі, а ті, які використовувалися в Москві, вони були чорні. Да? І це питання про те, де біле, а де чорне.
Ну, я вам скажу, що ще була прогавина була. Я зараз теж, коли вивчав архівні документи, з 72-го року, коли приїздив Ніксон в Київ, і до 76-го в Києві водили ескорти Уралами, жовтими.
Угу.
І це була така прогавина, ну і не зрозуміло, чому мотозавод наш не міг зробити для свого рідного міста ескортні мотоцикли. Ну і в 76-му році її виправили. І ще одна ремарка по цьому мотоциклу, він ще на стадії доукомплектування, бо я вже знайшов і ящики, ну, під радіостанцію, знайшов і віоли, які тут стояли, бо там спочатку були маленькі ящики для радіостанції, контейнери, для рації транспорту, а тоді вже згодом поставили нові рації віола, і під них великі такі були контейнери для радіостанції. І, ну, все це вже майже укомплектовано, там ще пару нюансів треба відновити, віднайти, і ми ще укомплектуємо його спецзасобами. Зараз він в такому поки стані.
А де вдалося знайти от Дніпр 14.9? Це ж, в принципі, теж московський зразок, і їх там виробляли виключно для Москви.
Де він відшукав?
Ну, по-перше, тут історія яка? В 89-му році вони повернули їх на наш мотозавод для обслуговування, для, ну, мабуть, яких, опять же, досліджень, може, для проєктування нових моделей, бо використовували. Бокові причепи використовувались ну, на кожній серії одні й ті самі, була така практика.
Ну що, шановні відвідувачі, давайте трошечки ближче підійдемо до сцени центрального входу в музей.
І ці мотоцикли трохи зависли на заводі, тут же почався розпад Радянського Союзу, і їх передали в Київський мотозавод.
Нарешті урочисто відкриємо цей весняний Олдкар 2025 і далі продовжимо насолоджуватися дійством, адже сьогодні у нас насправді багато активностей відбувається.
І тому вони якийсь період використовувались в якості ескортних для зустрічі делегацій саме в Києві. Отака історія. А саме цей мотоцикл я знайшов в Німеччині у приватного колекціонера, і ми повернули його назад сюди, в Київ, в Україну.
І також хочу нагадати, що всі наші юні відвідувачі можуть
Добре, дякую, Артеме.
Да, да, дякуємо.
пройти квест для того, щоб не просто гуляти музеєм, а ще й займатися справою, так би мовити, шукати фото, які вам
Дякую за те, що не забуваєш про Київський мотозавод, збираєш його продукцію, і це дуже чудово.
Добре, добре, да, до зустрічі.
нададуть, зробити такі само, повторити і отримати приз, якщо ви зібраєте всі.